Післяматчевий коментар головного тренера П Ф К «Звягель» Юрія Миколайовича Вірта. Юрію Миколайовичу, по-перше, вітаємо вас з днем народження. Е, перший коментар по сьогоднішній грі. Звісно, що всі хотіли перемоги, і ви в тому числі. Чого, можливо, десь не, не вистачило, що вийшло, що не вийшло в команду.
<clears throat> Ну, дійсно, невдалий для нас результат, нічийний. Ми втратили два очка, це все зрозуміло. І я тільки що розмовляв з футболістами, звичайно, скоріше за все, що це моя помилка. Перше, тому що не вгадав стартовим складом, вийшли футболісти, які, напевне, не були готові до цієї гри. І у нас перший тайм, можна сказати, і нічого не вийшло. По перерві може, вийшли другі футболісти і почали грати так, як хотілося бачити, більш агресивно, більш вертикально. І ми, в принципі, створили моменти, да, не було реалізації. Тому і в першому таймі прикрий гол, такий, можна сказати, пенальті, тому що такі помилки результативні футболісти не повинні робити, привозити собі на рівному місці голи. Дуже важко скривати таку команду, як Кудрівка, вона практично вся команда грала взаді, десять футболістів, і ми їм давали вже шанси на контратаку, тому що великими силами йшли вперед. А кінцівка вже, ну, якби зрозуміло, в десятьох осталося, вже йшли просто ва-банк, зрівняли рахунок, і все-таки <laughs> навіть шанс був дотиснути суперника, і були моменти, і хороші моменти. Тому е, сьогодні десь і підвела реалізація, раз, десь налаштування на ігру не то, що не достукався до футболістів. Всі думали, що і Кудрівка програла сім нуль ЮКСІ, і в першому, в першому колі була легка перемога у Звягеля. Тому десь у цьому налаштуванні ми сьогодні і не допрацювали. Ну, це моя помилка. І я думаю, що і футболісти прекрасно розуміють, що на кожного суперника треба налаштовуватися. Ми лідери, всі будуть виходити проти нас битися і забирати, хотіти забирати очки. Це молоді футболісти, які е, команда Кудрівки, які хочуть попасти там в першу команду, першу лігу не в обузу. Тому сьогодні достатньо наробили помилок, достатньо наробили. Хоча при тому всьому ми, ми мали моменти, але реалізація сьогодні була не на високому рівні.
Ну от якраз про реалізацію, можливо, десь, не знаю, у нас дуже гарно гра йшла через фланги, але от десь Кудрівка до цього в середині другого тайму вже видно було, що звикла, і вони знімали верх, ну крім того, як Андрій Несторов підключився.
Ну, от, от, оце є проблема, тому що дійсно і були добре працювали фланги, і флангові передачі, але там не хватало футболістів, і більше футболістів йшли під розіграш, а не під боротьбу. Тому там треба, звичайно, більш агресивніше діяти, більш кількість футболістів, тому що є флангові передачі, повинно бути завершення. Треба нав'язувати боротьбу, навіть якщо програти, ми повинні підбирати і далі продовжувати атаку.
Оцього якраз і не хватало, тому і в перериві ми це говорили. Ми дуже багато футболістів зміщалися в фланг, і при флангових передачах у нас не було футболістів, кому це замикати ці передачі. Тому ця проблема була, ми старалися це вирішити. Хоча можемо сказати, що в другому таймі і от кінцівка, що можна і треба було так діяти. Але це було вже такий більш авантюрний футбол, але ми хотіли зрівняти, зрівняли і хотіли перемогти.
Е, Які подальші плани команди? Найближчі е, в нас ще два, як мінімум два матчі. Як будете налаштовувати команду?
Ну, да, будемо дивитися, тому що як зіграють і наші суперники, може буде і дійсно ротація, буде, вже можемо і готуватися до перехідних матчів, все може бути, але ми в будь-якому випадку будемо грати на перемогу. Може подивимося другі футболісти, у нас є і другі футболісти, тому будемо, у нас є недільний цикл, підготуватися. Зараз футболісти два дні віддихнуть, тому що дві неділі були таких важких, тим, тим паче завтра свято, і з вівторка ми проступаємо і будемо готуватися до команди «Рух два».
Дякуємо.
Дякую.
Післяматчевий коментар е, головного тренера футбольного клубу «Кудрівка» Василя Анатолійовича Баранова. Просимо перший коментар про с- по сьогоднішній грі. Що можете сказати?
Ну, звичайно, зараз на емоціях, на дуже гарних емоціях, от, щось коментувати дуже важко, але я насамперед вдячний своїм хлопцям, тому що нам не було можливості приїхати там, готуватись там за сутки до гри, а в день гри їхали. Рання гра, хоча ми попросили нас перенести на пізніше время, і деяким хлопцям прийшлося в п'ятій ранку вставати. І клуб господар до нас не пішов на цю зіму. Ну, це їхнє право, вони господарі, у них великі цілі. Але я вдячний своїм хлопцям за ту мотивацію, і не треба було, у нас була подвійна мотивація доказати е, цій команді, що, щоб нас поважали насамперед. А по грі, е, то, ті, той план, який ми на гру е, вибрали тренерським штабом, хлопцями дотримувались. Звичайно, коли з дороги приїжджаєш і ми розуміли, що команда господарів буде відразу намагатися нас пресингувати, високо стучати. Тобто давлення нам потрібно було перші хвилини, п'ятнадцять-двадцять хвилин витримати, що ми зробили. При можливості вибіжати в контратаку, ми вибіжали, заробили одинадцятиметровий, реалізували. Ось в перерві до хлопців хотів, щоб ми рахунок не зберігали, але все одно у нас дуже молода команда, вона омолодилась, і психологія ще над цим вже працює. Вони десь почали зберігати рахунок, десь сили в нас вже покидали, але ми мали Ну, опять же, це молодість. Ми дуже гарні контратаки вибігали. Звичайно, команді суперника треба було розкриватись, проігрували, а у нас були зони. І якщо б ми десь наші контратаки довели до логічного кінця, то, можливо, був би другий рахунок. А так не дотерпіли в кінці. Ну, це, це футбол. Я думаю, що вболівальникам він понравився. А для тренера, звичайно, це як би, <laughs> нерви як були.
Ну, загалом, е, що найголовніше зараз для команди? Е, Звісно, що бачимо, що там така е, ціла зграя команд і за п'яте місце бореться в другій лізі. Чи все-таки найголовніше це ось, е, щоб ці молоді хлопці десь пробивалися в ту першу команду, яка в першій лізі грає?
Так, у нас насамперед, я ж що ми дуже молоді, у нас хлопці підібралися, хтось пройшов через Ю дев'ятнадцять, хтось в других командах там не грали перші, в других лігах. Ми взяли їх і намагаємося їх довести до нашої першої команди. Звичайно, ми насамперед ставимо, щоб у нас як, якість гри була. Турнірне становище – це головне, как би, ну, п'яте місце, звичайно, краще, ніж шосте. Как би. Ну, намагаємося грати, а турнірну таблицю ми будемо заглядати вже після двадцять першого травня, після останньої гри.
Дякуємо.
Дякую.